Доброго дня, малята! Сьогодні пропоную вам послухати корисну казку з книги «Я радію щодня». А історія, яку ви зараз почуєте, називається «Що зігріє взимку?». З відпустки кожен привіз щось особливе. Ведмідь – ковдру, добре під нею взимку буде, затишно. Ховрашки – шкарпетки, теплі-теплісінькі. Зайчик – шарфик. Лагідний, довгий, у такий у морози не пропадеш. Ну, а ти? Запитали вони в мишеняти, яке нічим не хвалилося, а тільки загадково усміхалося. Мишеня відкрило валізку, усередині були камінчики, мушлі, гілочки, трохи білого пісочку. Ото дурник, здивувалися звірі, притяг якесь сміття, як узимку грітися будеш? Та ось настали холоди. Заснув у своєму барлозі ведмідь під ковдрою, скакав заметами заєць у шарфику, гріли лапки в шкарпетках ховрашки. А мишеня? Мишеня сиділо у теплій кімнаті, відчиняло валізку і одне за одним діставало з нього свої скарби. Тут був і білий пісочок з пляжу, де було так приємно лежати в спеку. А ці гілочки з лісу, де воно спочатку трохи заблукало і було трохи лячно, а потім знайшло стежинку і стало дуже радісно. А це мушлі, що винесло на берег хвилею. А то камінчик з гори, на вершину якої так важко було дістатися. Чудове було літо! Мишеня згадувало свої пригоди в теплі дні, і від тих спогадів на душі в нього ставало радісно і тепло. Ось і закінчилася ця цікава історія. Малята, а ви влітку теж десь мандрували? Чи сталися з вами якісь пригоди? Якщо було щось цікаве, то спробуйте нам це намалювати. А ми з задоволенням розглянемо ваші малюнки. Тож до нових зустрічей, до побачення!